Кошики пасхальні є навалом.
Собака только для рекламы. Від двохсот гривень. триста, чотириста, п'ятсот, шістсот.
Отака маленька це триста. Ну, коротше, велика шістсот, а така більш ходова буде п'ятсот гривень. І вибір тут, ну просто я до верха не, не дотягнувся. Тепер кошики з ротангу.
Від трьохсот до п'ятисот гривень.
Ну, така невеличка.
Така триста — триста п'ятдесят.
А такі, щоб великий набор зібрати.
Ось є шістсот п'ятдесят.
А такі вже з прикрасами.
З прикрасами ці дороже, такі сімсот п'ятдесят.
Є кошики із лози від пана Геннадія. Такого формату є відбілені.
І по двісті гривень такі.
Такі маленькі, да?
Да, отакі от по триста.
Це шістсот гривень. Ну це вже така здорова. А відбілені?
Гарні триста, триста п'ятдесят, вот, по шістсот гривень оці середні, ці великі по тисячі гривень.
Велика вже тисяча.
Лоза, лоза.
Тут скільки літрів? Літрів дванадцять?
Да.
Така, ну тут літрів вісім, мабуть, десять.
Да.
шістсот гривень, а така маленька літрів на п'ять, триста п'ятдесят.
Есть.